Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий тому, що до мене сьогодні завітав гість, якого я досить таки давно запрошував. І він приходить, але приходить не так часто, як би це хотілося. Я дуже радий вітати сьогодні Олександра Зєрщикова, експерта з безпеки дорожнього руху. Пане Олександре, радий.
Доброго дня.
Радий, чесно кажу, радий. А маємо всього лише двадцять хвилин. Все, і після двадцяти хвилин ти знов втічеш, ти знов поїдеш, ти знов будеш вчити людей, будеш їм розповідати і так далі, і так далі. Тому я користуюся оцими двадцятьма хвилинами і одразу ставлю перше запитання. А ми кожного разу, у кожній програмі практично завершуємо, традиційно вже так, ми завершуємо питанням про пішоходів. Ми завершуємо, на них не вистачає часу. Пішоходів більше, ніж е, водіїв, що приватних, що не приватних. Тому давай сьогодні розпочнемо з пішоходів. Не хочу ставити загальне запитання, як там сьогодні у пішоходів. На жаль, їх давлять. З іншого боку, вони потрапляють під транспорт. Вибачте, якщо я сказав зараз грубо і когось образив. Нікого не хочу абсолютно ображати, але мені здається, що пішоходи е, вважають, що вони всі горці, що у них є чудова страховка і що їм абсолютно нічого, навіть на перехре... навіть на переході, навіть на зебрі, їм абсолютно нічого не буде.
Ну, тут дві ілюзії. Перша ілюзія, вона з дитинства. Я як пішохід можу швидко зупинитись, можливо, і автомобіль теж може швидко зупинитись. Тобто вони думають, що автомобіль зупиниться за два-три метри, і поки вони не сі-, не сіли за автомобіль навчальний або поки не сіли за власний автомобіль, вони навіть не уявляють, що гальмівний шлях, гальмівний, це коли водій вже побачив, він може складати п'ятнадцять-двадцять метрів, якщо немає дощу, снігу.
Угу.
А це така достатня відстань.
І це на дозволеній швидкості.
Так, це, да, це на дозволені.
І це на дозволеній швидкості.
Так. Це перша ілюзія, яка е, вона є з дитинства, а є друга ілюзія, е, коли в школах, е, в автошколах або десь розповідають, що пішохід завжди правий. І суди завжди раніше в Україні підтримували цю практику. Тобто, якщо навіть там водій їхав по правилах, пішохід вийшов десь на встановленому місці, водія могли визнати винним.
Угу.
У нас є вже прецеденти в Україні, ну я про один точно знаю, коли декілька років тому винесли рішення суд, судове, де пішохід вийшов в нічний час, вечірній, не в встановленому місці, потрапив в Д Т П, у нього було складні там переломи, все, але суд ще його зобов'язав ремонтувати автомобіль і відшкодувати шкоду водієві. Це в Україні.
Угу.
Тобто ось цей момент починає змінюватись, коли вина пішохода, якщо він переходить в невстановленому місці, якщо він там не передбачив свою безпеку і все інше, е, призводить до того, що ти, крім лікування, <clears throat> Ти ще повинен будеш відремонтувати автомобіль і так далі, і так далі. І якщо про це почнуть писати, якщо про це почнуть говорити засоби масової інформації, якщо когось з сусідів будуть штрафувати або карати, є велика вирогідність, що пішоходи трошки підуть в, в правильне русло і не будуть порушувати так, як порушують. Ну, давайте говорити про те, що сьогодні на дорозі порушують і водії, і пішоходи, але пішоходи не захищені. Тобто у водія як мінімум там тонна навколо металу, да, там або ще чогось, а тут взагалі немає захисту. Ну і тому з однією ілюзією і з іншою можна боротися, якщо ми з цими пішоходами починаємо працювати в звичайних школах, починаємо їх навчати, розповідати, ну а потім е- штрафувати на дорозі, якщо вони порушують.
От цікавий момент, і, і то, що називається, зірвав з язика. Е, для того, щоб щось вимагати, необхідно якби навчити або ем, дати якийсь певний ресурс. Так ось, якщо вимагати правильності поводження на е, дорозі е, з одного боку водія, він обов'язково має відівчитися в школі, він має отримати права, він має, він, він має здати іспити всі, пройти абсолютно все, і тільки після цього видається папір, який називається права. І ці права дають право рухатися. У е, пішоходів немає прав. Немає прав, ви зрозумієте зараз, в якому посвідчення пішохода, іншими словами, немає, яке би дозволяло в пішому вигляді е, пересуватися містом.
Посвідчення пішохода.
Ми розуміємо це апріорі, воно від народження у нас є.
Так. Ну,
От е, ти сказав школа, чудова думка, дуже класна ідея, чи її хтось під, підтягує, чи її десь хтось застосовує, скажи, будь ласка.
ну, є, є, є в звичайних школах урок е, безпеки, е, да, і в, та.
Життєдіяльності є, де розглядаються правила дорожнього руху.
Але питання, з якої позиції розглядаються, коли можна переходити чи ні, чи присвячується дуже багато питанням, що таке гальмівний шлях автомобіля, як веде себе автомобіль, як бачить водій мотоцикла інших учасників, як бачать водії велосипедистів. Ось цього всього можуть не розповідати. Сьогодні дуже багато різних платформ, де можна вже побачити відео цікаві, де можна зібрати корисні матеріали. Якщо би це було, було би круто. Але як би не розповідали в звичайних школах, треба завжди цей процес контролювати. І, на мою думку, було б класним рішенням, якщо б в дев'ятому і в одинадцятому класі люди складали іспит по правилам дорожнього руху. Сьогодні це можна зробити онлайн, для цього треба п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ти повирішував тестові запитання про права і обов'язки пішохода, про права і обов'язки велосипедиста, ти повирішував все це і, в принципі, ну, там, не знаю, як можна таке там навіть видавати дитяче посвідчення пішохода або велосипедиста, і тільки тоді ти можеш виїжджати, наприклад, на велосипеді, на самокаті на проїзну частину, і тільки тоді ти можеш там рухатись по тротуарах.
Угу.
Чи зміниться кардинально ситуацію? Е, можливо, ні, але суттєво підвищить рівень знань. Сьогодні, якщо запитати У пішохода, наприклад, чи має він право переходити на перехресті, коли немає знаку зебри і пішохідного переходу, більшість навіть не розкажуть, має чи не має, і коли він має право, і як це перевірити, як зорієнтуватися.
Угу. Як зробити? Угу.
Тобто вони, в принципі, ну, що їх рятує, що вони стандартно з дитинства знають: зелений йди, червоний стій, але коли виникають складні ситуації, або давайте подумаємо ще про інше. Сьогодні дуже багато автомобілів різних служб, які вимушені перевищувати швидкість, рухатись колонами, десь проїжджати складні перехрестя. Пішохід повинен вміти взаємодіяти з ними, в тому числі бачити їх і розуміти, куди дивиться водій. Сьогодні ж пішохода дуже часто збивають не тому, що він, е, наприклад, навіть, він може навіть не порушувати, але він не знає, куди дивиться водій, тому що він дивиться на машину і думає, водій мене теж бачить.
Угу.
А водій в даному випадку може бути зайнятий чим завгодно. Тому от такі навчання в школі і тестові завдання в школі, вони би підвищили рівень знань е, е, учасників.
Нещо... Угу. Нещодавний випадок, який ми обговорювали у нас в новостійній кімнаті, це як збили жінку на Соборній біля обласної військової адміністрації.
Так.
Вона йшла по пішоходу, перед нею йшов тролейбус, вона, вірніше, вона йшла перед тролейбусом, тролейбус не загальмував, що, в принципі, він дуже-дуже помало продовжував рухатися. При, при тому, при цьому він не дав сигналу, що стоп всім іншим е, учасникам руху, а в цей момент його якраз обганяв і е, легковик. І на легковик, на жаль, е, от легковик і збив жінку.
Це, це класична ситуація.
Це...
Це класична. Я, ну, я не дивився, не бачив цю ситуацію, але розумію одну річ. Хто би там не був винен, у пішохода є правило, знаєте, я його називаю кинути шляпу і виглянути. Тобто подивитися за іншим транспортним засобом.
Угу.
Те, що тролейбус, та, та, як, і навіть якщо тролейбус зупинився, це не значить, що зупинилось у інше.
Якщо не видно, а тролейбус це ж величезний, що всі інші за ним зупинилися.
Та. Тобто е, треба перевіряти кожне це. Але щоб це донести пішоходу, треба навчання, треба пояснити, показати, подивитися на різні сторони. Є багато у мене учнів, які кажуть, я поки не поїхав на велосипеді або на мотоциклі, я їх не бачив.
Я не зрозумів, що це, і я так, і я їх не бачив.
Да, я їх не бачив на дорозі. Але водій, який їздить на велосипеді, легко бачить велосипедиста на дорозі. І, в принципі, навіть якщо десь велосипедист щось там не дотримується правил, він все одно його бачить, він розуміє, де він може з'явитися.
Угу.
Пішоход, який не дивиться на дорогу з позиції водія, якому не пояснили цього в школі, не пояснили батьки, не зможе побачити за тролейбусом якусь небезпеку.
Ну, починаючи з того, що я, наприклад, декларую, при тому, при цьому, що це не прописано в правилах, я декларую ту позицію для пішохода, що ти один, а в тролейбусі, в трамваї, тобто в великому громадському транспорті багато людей. Тобто багато пропусти.
Пропусти. Вони всі їдуть. Їм також треба, а ти просто візьмеш, пройдеш. Ну, ввічливість якась елементарна.
Та,
І плюс ти зб- можеш зберегти собі життя і уникнути неприємностей.
та, до речі, е, там півроку назад або рік е, е, я випустив там ролик на Instagram про те, як навчати дітей. От якраз ми, якщо ми говоримо про дітей, про дитинство, то дитина повинна, зобов'язана зупинитись перед пішохідним переходом. Зупинись, подивись, помахай. Помахай саме водієві. Тобто те, що ти бачиш автомобіль або тролейбус, або трамвай, це ти бачиш транспортний засіб.
Угу.
Але поки ти не...
Ну, це не значить, що тебе побачать.
Ти бач, да, що тебе побачить, поки ти не встановив візуальний контакт, е, ні про що не може йти мова.
Угу.
Друге, після візуального контакту треба впевнитися, що водій зупиняється, встигне зупинитись, що в нього не відволили гальма, що він не розмовляє по телефону, ну, ну багато інших речей.
Угу. Е, ще один момент, знову-таки про пішоходів, і відверто, е, і я і пішоход, і водій з недавніх пір. І е, як донести, от не знаю відверто, я не знаю, як донести до наших пішоходів, що є така норма в правилах, що перетин дороги, незалежно від всього, головне, ну треба ходити там, де можна, тобто по зебрі, як ми кажемо, встановленому переході. Перехід дороги відбувається без слухавки біля вуха.
Ну,
Як це донести?
ну, не знаю.
<laughs> Я розумію, що я ставлю питання, Олександр, на, на, на яке дуже важко відповісти.
Я
Я хочу сказати знову-таки нашим глядачам і слухачам, що це порушення правил е, дорожнього руху.
просто...
Це порушення правил, за яким іде адміністративний штраф. Адміністративний штраф, до речі, у нас сьогодні скільки? триста сорок, триста сімдесят?
Я, я чесно не пам'ятаю цифри, тому що я не люблю штрафи в плані того, е, вони, ну, їх треба або застосовувати до усіх, і цей, або сьогодні в тому вигляді, як є, вони не працюють, поліція не справляється.
Угу.
Ну, дуже часто поліція е, проїжджає повз пішохода, який переходить на встановлене місце, але не зупиняється, їде, тому що, можливо, важливіші справи сьогодні. Але поки не буде е, штрафу для всіх в будь-якому місці, тоді тільки це запрацює. Тому я не пам'ятаю штрафи. Питання в іншому. Поки людина, ну, знаєте, от я колись давно розповідав, було навіть опитування, років десять назад проводили опитування, чому ви пристібаєтесь ременем?
Угу.
Відсотків двадцять, знаєте, що казали? Ми були в Д Т П.
Угу.
Тому от, мабуть, та, тому, мабуть, перестане він розмовляти по телефону?
Життя навчить. Угу.
Перестане. Але двадцять відсотків перестануть, тому що життя навчить.
До речі, щоб мене ніхто не звинуватив, що я сьогодні дуже сильно, як то кажуть, наїжджаю, а, топлю, є ще таке слово, топлю за е, водіїв і проти пішоходів. Я, наприклад, так само не можу зрозуміти водіїв, які під час руху розмовляють по телефону, не маючи гарнітури.
Та,
Я не проти розмови, я розумію, що треба говорити і бути постійно на зв'язку, життя таке. Я можу це собі уявити, але має бути гарнітура, має бути безпека. Ваша безпека, в першу чергу, водії, шановні. Ну і потім всіх абсолютно, хто вас оточують. Вас оточують інші водії і вас оточують ми, пішоходи.
та, ну, тут ми, ми, я думаю, що ми не нападаємо на пішоходів, а це бажання зберегти їм життя. Тому що...
Нам, тому що ми всі в одному човні.
Та, та.
Ми, е, як... Е, в...
До речі, до речі, при, при, прикрі ситуації, от якраз нам зберегти, я подумав, знаєте, про що я подумав? Дуже часто пішохід виходить раптово в невстановленому місці, його водій починає об'їжджати і в'їжджає кудись в інших пішоходів, в зупинку, ще кудись, тому що хотів уникнути цього.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про нам в тому числі, якщо ми не порушуємо, то це про те, що ми не знаємо, де що це може статися. Один може порушувати, а інші можуть бути травмовані або постраждалі. Тому якщо ви бачите, що поруч із вами хтось хоче перейти дорогу на встановленому місці, пам'ятайте, що зараз його хтось може об'їжджати, а там діти, школа, садочок, ще щось.
Угу.
Тобто невідомо, як поведе себе водій. Круто, якщо водій встигне зупинитись. А якщо він буде змушений об'їхати, куди він вийде? Ми ж дуже часто бачимо ситуації, коли в'їхали в зупинку, коли виїхали на зустрічну, якесь Д Т П трапилось. Тому наше завдання тих, хто не порушує, розповідати і бути прикладом для інших, і друге, не давати порушувати іншим, якщо є можливість.
У нас немає таких прав. Можна зупинити...
Ну, по крайній мірі, можна сказати, подумай.
Подумай, це на дорозі це називається вчитель. Ну, є ж таке, да? Є ж такий термін також.
Та.
Окей. Е, ну, от в основному ми дев'яносто відсотків програми ми сьогодні присвятили саме пішоходам і що з ними зв'язано. Дуже цікава думка, слушна думка, і я, я би підтримав, знову-таки, якби було або звернення, або була якась, якийсь конкретний рух, якби дійсно в нашій школі е, діти з дев'ятого по одинадцятий клас, або і дев'ятий, і одинадцятий клас, як сказав сьогоднішній мій гість пан е, Олександр Зєрщиков, якби вони е, здавали, мали би певний іспит, здавали би, нехай це буде гуляйнога, нехай це буде там самокат, електро, тим більше їх зараз дуже-дуже багато, велосипед дуже популярно. Це класні речі, але вони класні до тих пір, поки вони безпечні.
Та, та.
От саме таким чином. Я підтримую, це дуже цікава.
Знаєте, знаєте, тут би спрацювало правило. Ми вас навчили, ми вас перевірили, ми вас попередили, які можуть бути наслідки. Тепер ваша відповідальність. А зараз не завжди навчили є.
А, на жаль, я також з цим, на жаль, стикаюся. І поки що, слава Богу, я встигаю уникати. Ну, коли на те, коли на тебе летить е, в- один велосипед і е, два е, цих електросамоката, от прямо в лоб, коли лет...
Це добре.
І ти просто не знаєш, що робити. Ну, зупиняєшся і чекаєш, поки ця, цей косяк мало, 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 малолітніх, поки він тебе об'їде.
Так. Сп- сп-
І сподіваєшся, що вони тебе бачать, бо ти стоїш вже. А вони їдуть не по правилам.
Так, тут, тут головне не, не робити протилежних рухів.
Ну, тут да. Е, що ж, е, пане Олександре, ми вже в теплій гарячій порі року, ми вже виїжджаємо активно, ну, знову таки, є відпочинок, все-таки трішки більше їздимо. А ваші основні е, якби споглядання, що найбільше відбувається в такі часи, е, сезонні я маю на увазі, і ваші побажання, на що нам і як водіям, і як пішоходам, на що нам в першу чергу треба звертати увагу. Це вже ваша практика.
Е, на, на що звертати увагу? Ну, класичні, кла, класичні, класичні Д Т П – це перевищення швидкості, якщо ми говоримо про водія, і його неможливість або невміння впоратись з цією швидкістю, тому що дуже часто водії звикають до високих швидкостей, місяць-два нічого не відбувається, потім якась критична ситуація, у нього немає навичок швидкісного об'їзду або е, екстреного гальмування і так далі.
Побажання, ваші практика, побажання. А у нас є де цьому навчитися?
Е, ну, є такі окремі моменти по контраварійній підготовці, але такої класної автодромної площадки, де можна було б це все потренувати, на великих швидкостях немає, на жаль. Тому е, ну, можна побачити якісь окремі елементи, можна потренуватись на ботанічні, там є, проводяться такі тренінги. З іншої сторони, пішоход е, повинен розуміти, що чим вільніша дорога, тим більша швидкість автомобіля, тим довше йому треба зупинитись. І те, що автомобіль знаходиться далеко і водій далеко, це не значить, що він встигне зупинитись. З іншої сторони, є ще така ілюзія, знаєте, от дві смуги зупинилось, і залишається третя і четверта смуга. І ілюзія пішохода, що якщо перші дві зупинились, то і четверта, третя зупиниться.
Угу.
Тому от е, спробуйте задати собі запитання, чи кожен водій, з яким я зараз можу перетнутися на моїй траєкторії, чи кожен він мене бачить, розуміє, що я йду. Ну і е, це ми говоримо про вечірній час. Будуть повертатися з шашликів, з дач, е, якісь будуть е, ці речі.
Угу.
Ми повинні розуміти, що світлоповертальні елементи – це можливість врятувати і собі життя, і волю або е, безпечне життя водієві, який може вчасно цього не побачити.
Тобто, іншими словами, це не тільки осінь-зима, а флікери мають бути постійно, абсолютно у всіх.
Та, завжди. Мало того, я, от знаєте, дуже класно це можна побачити на вулиці Хмельницьке шосе. Коли сонце сідає десь о четвертій-п'ятій, воно е, світить там в спину водієві.
Водій класно бачить пішохода.
Це якщо ти їдеш в місто.
Да, в місто. Але пішоход може сонцем бути засліплений і не побачити водія, особливо певних кольорів автомобілів, сірі кольори, там ще щось.
Угу, угу.
З іншої сторони, може, все навпаки відбувається, коли ти їдеш з міста. Пішоход дуже добре бачить, бо стоїть спиною, та.
Тебе, якщо ти їдеш. Угу.
Але водій дуже погано бачить, бо його може засліплювати сонце. Тому сьогодні, коли ми говоримо про теплу погоду, це питання пішохода. Я бачу, а тепер швидко посади себе на місце водія, поверни голову на протилежну сторону і спробуй зрозуміти, а піш... водій тебе може побачити з цим освітленням, або з цим сонцем, або з якимись іншими речами.
Угу. І при тому, при всьому, здається, що погодні умови дуже класні.
Ідеальні. Сонечко світить ідеально.
Ідеальні погодні умови.
Просто сонечко або на сході, або на заході.
Угу.
І в певні проміжки часу водії точно зараз мене згадають, в деякі моменти ти їдеш по Хмельницькому шосе, нікого не бачиш.
Ти сліпий, ти сліпий.
Та.
На жаль. І це виходить навіть не тільки Хмельницький, а це може бути і Пирогова так само, вулиця до...
І Келецька, та, та.
і Келецька може бути так само. Ну що ж, я щиро дякую, двадцять хвилин, і ми сьогодні більше уваги все-таки приділили пішоходам, з чого я безмежно радий. Дякую.
Дякую.
Олександр Зєрщиков, експерт з безпеки дорожнього руху, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, знов не хочу загадувати, не знов, напевно, на півтора, на два місяці ми Олександра не побачимо, не почуємо. Тому запрошую, запрошую на наш майданчик, тому що це е, теми, е, які стосуються абсолютно усіх. Не окремо водіїв, не окремо пішоходів, а всіх нас загалом. І в першу чергу це наших дітей. Я щиро тобі дякую, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякую.
Йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову продовжиться наша робота.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.